Цей кемпінг нам нічого не коштував. Ми просто заїхали у національний ліс. Тут, як бачите, у нас є палатка. У палатці у нас є два спальні мішки. Тут у нас є камінчик, то fireplace. Ми тут вже поклали наше ото багаття. На Baby Doe, якщо б ми там залишилися, там було б і галасно, і шумно, і гучно всю ніч. І там рейнджер би до нас під'їхав, запитав про нашу реєстрацію.
Отже, ми трошки змінили наш сценарій і ми переїхали у таке ось місце, де, як ви бачите, моя дружина, цуцик, собачка, машина і ліс усюди. Немає людей, немає, на жаль, немає озера. Десь отам ось є якась така маленька річка чи озеро. Там є озеро, і річка йде вздовж, от іде через дорогу, Бог зна куди. Чому переїхали? Тому що хани, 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 чи, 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 ей, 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 ей. І на цю саму мить ми вже все розпакували, вже розклалися. Та хочу вам показати, якщо вам цікаво, як саме ми живемо у лісі ще на одну ніч, але на іншій локації. Тут, як бачите, у нас є палатка стоїть. Дуже гарне місце, дуже приватне, тільки там дорога десь є, але там не так багато людей, як ото було вчора. Чи як ото буде у тому кемпграунді, звідкиля ми виїхали. Так, палатка, що у нас тут є? Якщо ви то відчините, ми то тримаємо трошки для свіжого повітря. У палатці у нас є два спальні мішки, один, два, два матрацики надувні, один та другий жовтий. І ще є одна ковдра, щоб не так було холодно спати на підлозі вночі. Там у нас будуть подушки, а там у нас буде місце, це моє ото спальна піжамні речі, коли я то перевдягаюся, спати лягаю, там ото все тримаю. Тут ми ще щось покладемо, щоб тут у нас були собака спали вночі. Так, далі. Тут у нас так зачиняється. Це, на жаль, я ото сьогодні кілька хвилин тому ото подряпав. Ой-ой-ой, отой сокирою трошки задів. Сподіваюся, ще на кілька років вистачить, тому що цій палаці їй вже, може, років 5. І оце тільки, ну, 4 точно. 4 це точно, я, може, купив її у 2019. І це отой перший такий маленький факап з'явився сьогодні. В перший раз.
Але палатка дуже гарна, дуже чудова, мені подобається. Якщо ця покоцається, то куплю точно таку ж, але може на 3 чи 4 особи. Далі що у нас є? Тут у нас є камінчик, то fireplace. Ми тут вже поклали наше ото багаття, і тут ще хтось залишив з минулого разу, коли тут хтось ночував. Ми також зробили на тому місці, ми там багаття залишили, ось таке ось гілочки та все це саме. Нічого не забрали з собою. Тут у нас місце для стоянок. Тут ми тут сидимо на тих от реклайнерах, таке гарне стільця. І це мій пивасик, треба випити вже закінчити. І дружина винчик п'є. Далі тут у нас є собацюрки відпочивають. Мій цуцярка. Що там, Пось? Поська, що таке? Що таке? Так. Так. І Атея ото відпочиває. Зараз ото дуже втомилися за оці всі, тому що для мого цуцика це така перша відпустка, настільки то ночувати не в домі, а десь у лісі. Для цієї собаки вона ото вирісла у лісі. Вона така гірська собака, тобто для неї це нормально, тому вона така брудненька. І тут у нас ото собачки відпочивають. І остання станція — це в нас така міні-польова кухня, де ми тут зробили такий тентик, поставили, щоб тут було трошки прохолодно та затишно. Тут у нас стілець, ото вода. Готувати, ото пічка така є, кульненька. Ой, це у нас ото мачете на безпеку. Пічка, яку ми то купили. Вчора ми її не користувалися її, тому що вчора ми не мали такого балончика. Ми того сьогодні його купили, ото крамниці. Сьогодні будемо готувати, як ото нормальні люди, а не як ото я готував на отій маленькій такій пісюнці. І що? І це все. Тут набагато приємніше, ніж ото ми були на Бебідо, тому що тут набагато менше людей, тут їх взагалі немає. І це буде дуже гарно і чудово, тому що там, де були люди, діти, буде дуже шумно та галасно. Тому ми зараз ото відпочинемо трошки, може книжинці почитаємо, та десь походимо тут по околицях. Будьмо! Будьмо! Cheers! Добрий ранок! Зараз у нас вже 6 година. Отакий гарний світанок. Бачите, там сонце виходить. Але дуже прохолодно, тому на цуцика я ото вдягнув його кофтинку чи курточку, чи як вона називається, не знаю навіть як назвати. То зараз вийшла на прогулянку. Зараз у нас 6 година ранку, вже холодно. Спали ми дуже гарно. Тут було набагато спокійніше та приємніше ночувати, ніж на минулому кемпграунді, де ми ото зупинилися минулої ночі.
І у цю саму мить я хочу підвести таку фінальну черту, <clears throat> фінальну лінію з приводу нашого кемпінгу. Нам тут сподобалось набагато більше, ніж те місце, де ми були вчора ночували. Тому що там було якесь щось таке дивне відчуття, і навіть у тварин щось було таке дивне, вони відчували, щось там гавкали та скулили. Тут зупинилися, виклали всі свої речі, розстелилися, і нам тут дуже сподобалось. Тут ще походили по околицях, там побачили невеличке озеро, там побачили річку, там побачили трейли, де люди ходять інколи у походи. Цей кемпінг нам нічого не коштував. Ми просто заїхали у національний ліс, проїхали по таких от dirty road, де тут немає асфальту, і знайшли таке місце, і тут зупинилися. За всю ніч до нас ніхто не під'їхав, за всю ніч у нас не було ніяких пригод чи ніяких контактів з іншими людьми. Хоча тут є дорога, тут інколи хтось там проїздить час від часу, але люди просто махають, вітаються і не зупиняються, нічого не питають. Тому у нас з тим проблем не було. На Baby Doe, якщо б ми там залишилися, там було б і галасно, і шумно, і гучно всю ніч. І там рейнджер би до нас під'їхав, запитав про нашу реєстрацію. І ну, там нам, чесно сказати, там нам не дуже сподобалось, тому що наше місце було прямо так під сонцем, там десь навіть спати під сонцем, там навіть немає ніде було сховатися від сонця ніде. І озеро там дуже було далеко, але озеро було чудове. Так, озеро нам сподобалось. Так, але холодне було, вода була холодна там. Так, тому за всю ніч у нас тут не було ніяких пригод. Ми тут робили багаття, палили вночі, їли буріто, то, що дружина приготувала ще вдома. Нам це нічого не коштувало, дуже сподобалось, і ми навіть зберегли там пін на Google картах, щоб сюди приїхати ще раз. Якщо ви додивилися відео до кінця, то дуже вам дякую. Якщо у вас є якісь запитання, чи побажання, чи коментарі, чи щось вас цікавить з приводу кемпінгу у Колорадо, то, будь ласка, запитайте це у коментарях. Також лайкосніть під відео, будь ласка. А я вже буду зараз їсти. І може через годинку-дві ми вже будемо висуватися у напрямку нашого міста, де нам ще може години 3 їхати додому. Так, дякую, що подивилися, і слава Україні!